Питання: чому Болт не піднімає тарифи на таксі в Празі, незважаючи на вимоги таксистів? Відповідь: є кілька причин, чому компанія Болт може не піднімати тарифи в Празі. 1. Конкуренція на ринку. Високий рівень конкуренції серед сервісів таксі може змусити Болт утримувати ціни низькими, щоб зберегти своїх клієнтів. Якщо ціни будуть підняті, інші компанії можуть запропонувати нижчі тарифи, що призведе до втрати клієнтів. 2. Збільшення витрат для споживачів. Підвищення тарифів може викликати незадоволення серед користувачів, особливо якщо економічна ситуація в країні не дозволяє людям витрачати більше на транспорт. Болт може уникати цього, щоб не втратити популярність. Треть. Політика компанії. Болт може мати певну політику щодо стабільності цін, щоб забезпечити доступність своїх послуг для більш широкого кола людей. Це особливо важливо для клієнтів, які користуються послугами щодня. Четвертий. Економічні умови. В умовах економічної нестабільності або інфляції підвищення тарифів може спричинити додаткові проблеми для споживачів і водіїв. Болт може вирішити, що зміни в тарифах на даний момент недоцільні. П'ятий. Переговори з водіями. Болт може намагатися домовитися з водіями про інші форми компенсації чи заохочення, не підвищуючи тарифи для кінцевих споживачів. Ці фактори можуть бути частиною стратегії компанії для збереження балансу між задоволенням водіїв та клієнтів.